Постачання зброї для українського війська стає простішим. Запрацювала нова цифрова система, яка прискорює та спрощує можливість швидкого забезпечення для сил оборони. Іншими словами, це маркетплейс зброї, назва якого DOT-Chain Defence. Його презентував на своїй сторінці у Facebook міністр оборони. Рустем Умєров пояснює, зараз система працює у пілотному режимі, участь у ній беруть десять бригад Зе Ес У. На придбання Еф Пі Ві-дронів, а це перша позиція, яка стає доступною, Міноборони виділило мільярд гривень. Опікуватися ними буде Агенція оборонних закупівель. Вона на запити військових має не просто фінансувати закупівлі, а й здійснювати доставку без зайвої бюрократії. І не за місяці, а за кілька тижнів. Окрім дронів «Камікадзе», невдовзі на DOT-Chain Defence можна буде закупляти й інші дрони, а також засоби РЕБ, каже очільник Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов.
То вони заходять на маркетплейс, вони клікають на виріб, вони дивляться його технічні характеристики, вони дивляться на опис, на відгуки інших військових, зокрема щодо використання цього виробу. І також вони бачать інформацію по тому, скільки є цієї продукції готової на складах, з тим, що вони можуть її отримати протягом до семи календарних днів від е, замовлення, від дати замовлення. Або, якщо немає її готової на складах, то тоді вони дивляться, скільки є е, цієї продукції доступної до замовлення, з тим, що, наприклад, через місяць вони її отримають.